Хто не любить запускати повітряні змії? Це таке, знаєте, відчуття, що от береш, запускаєш і тримаєш в руках небо.
Найцікавіші спогади про ці літні канікули у Іванки від серпневого відпочинку в Болгарії поблизу Варни. Там у навчальному таборі «Колайдер» вона знайшла нових друзів, накупалася у морі та разом зі своєю командою посіла першість на міжнародному фестивалі повітряних зміїв.
Були діти з різних куточків України, ну, сім'ї військовослужбовців.
Іванна ділиться, саме у таборі зрозуміла, як можна теоретичні знання з фізики застосувати на практиці для виготовлення повітряного змія.
Нас запросили на науковий майстер-клас. Спочатку казали, що ми будемо багато слухати, але ми середньо послухали і дуже багато робили. Ми самі зробили свого повітряного змія, потім ми його демонстрували, показували, ну, літали з ним. Нам розповіли, як його треба робити, з чого його треба робити, про матеріали, про навіть трошки з науки було про аеродинаміку, щоб ми це все порахували і щось зробили. Ну, ми робили з один з найпопулярніших форм повітряних зміїв у формі ромба.
Іванна – учениця дев'яносто першої гімназії. Вона займається у центрі військово-патріотичного виховання молоді «Вітязь-характерник». Її змій цього разу літав найкраще. Разом з іншими переможцями фестивалю криворожанка отримала ще одне заохочення від організаторів – майстер-клас із запуску повітряних зміїв у приміщенні. Зізнається, поки що цю чудернацьку науку їй не вдалося підкорити, хоча все попереду, бо вона не з тих, хто здається. Надія Шевченко, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.